Із загиблим на війні Олегом Соляриком Кам'янець-Подільська територіальна громада попрощалась 21 червня. Тривалий час воїн вважався зниклим безвісти. На жаль, вогник надії згас, коли смерть захисника підтвердилась. Олег Солярик загинув 5 вересня 2023 року на Донеччині. Лише за 9 місяців вдалося повернути тіло додому.
Ми навчали Олешку в четвертій школі. У нас був дуже теплий, хороший, дружній колектив. І ми всі пам'ятаємо його як того милого, такого славного хлопчика, а потім хлопця, який був завжди добрим. Ну і залишився в наших серцях тільки такою якоюсь доброю, світлою і хорошою дитиною. Дуже важко, коли нам доводиться останню дорогу проважати наших учнів, наших дітей.
Ми навчалися з Олегом, і сьогодні у нас така сумна зустріч однокласників, на жаль. Про Олега ми тільки згадуємо з теплом, з добром і з ніжністю. Він був дуже веселий, він був дуже жартівливий. Він не був відмінником, але навчався він добре. Він був один із серед лідерів у нас в класі.
Ми провчилися з ним 9 років, і він дуже чуйна і добра людина. Завжди був позитивним, завжди міг відгукнутися на чужу біду і завжди дати підтримку, як моральну, так і матеріальну.
Не дивно те, що він сьогодні взяв зброю і пішов нас захищати, бо він був дуже товариський, дуже відзивчивий, мав багато друзів.
А в Олешки була сім'я велика, було дві доньки, син. Він пішов воювати ще коли почалося АТО. Він пішов в армію. А потім, коли вже почалася ця війна, його забрали туди на фронт, і от він пропав.
Нехай йому буде світла вічна пам'ять, і ми завжди будемо пам'ятати про нього, завжди згадуємо, як ми в школі вчилися, як ми на спортивні змагання ходили, навіть згадуємо, коли була зустріч випускників, як ми весело проводили час. Завжди він буде в нашому серці і в наших думках.
Герої не вмирають. Наш однокласник для нас залишиться завжди чуйним, життєрадісним, веселим. Ми вдячні, що він став на захист України.
І я хочу, щоб земля була легкою для Олега, щоб хмаринки були для нього теж теплими, щоб душа його знайшла спокій на небі. А ми і всі ми, і учні, і вчителі, і всі ми, жителі нашого міста, будемо йому вдячні і будемо його пам'ятати.
З усіма почестями поховали героя на Алеї Слави на міському кладовищі.